Сьогодні ми зіграємо по одній катці у восьми спортивних симуляторах. Після кожного раунду той, хто програє, буде крутити колесо фортуни з покаранням. А почнемо ми з того, що надеремо один одному зади ю еф сі п'ять.
Ладно, я, я за Пітера, він, він мені нравиться.
Я тупорю, наверное. Підіді.
Я тебе уничтожу щас. Давай кулак.
Ну а чо? А чо я Л два зажимав, не було?
Я щось підзабув, як... Ух ти, бляха. У мене своя тактика, я її, блядь, придержуюсь. На, по почкам. На. Интересно, ему удобно з такими патлами биться?
Я думаю, ні. Ну воно реально ж мішає. Ну сам подумай.
На. На.
Ого!
На вписки хтось доїбався і ти. На. А мій вже еле стоїть, по-моєму, не? Патлач жде, що його виберуть. Що, по- Я вообще з воздухом бився, по-моєму, не?
<laughs> Трошки, да.
Так, ну давайте оберемо покарання для мене. Ха, не, ну пойдет, пойдет, ладно, нормально.
Укусити лимон і подивитись в камеру без емоцій десять секунд.
Зрозумій, суко, ми українці. Ми йдемо по тебе.
Закидуємо ю еф сі у смітник, і наступна гра на черзі ен ха ел двадцять п'ять.
Ти теж всегда вболівав за канадців?
Ні.
Що скажи за красноармійців?
<laughs> Не, за наших. Слався Америка. А я який вообще? Де я вообще? Йоханий бабай.
А как, я, я не можу понять, як бить.
Не, пора собираться, если я проиграю всі матчі. Не, ну я думаю, в фіфки як мінімум я виграю. Доганяти! У мене, короче, тренер був по футболу злий. Він постійно нам кричав.
Доганяти, блядь!
Ти вообще мене? Козліна, блін.
Не, нахер, я, я, я буду тащить сейчас. Я пойму хокей, я, я осознаю цю игру.
А як що, я не можу понять.
Ти нормальний вообще, блядь?
Получай, фашист.
Подивись на його глаза, в нього вони бешені.
Що? Що це за херня?
От що це було?
Ні.
Щас мій в очко пропустить.
Бороться!
Щас я тобі отвечаю, мій ворот... воротарь, блін, чи як їх там.
Давай, давай, забирай, забирай. Забрать, забрать. Хорош, хорош. Пас, удар.
Нет.
Ну ка, ну як, ну як, хлопці?
Геть, геть, гад. Геть ти гад.
Ну хлопці, хлопці, пінгвіни, блядь.
Галімий. <laughs>
Pigeons, блядь.
Ёпта, мій шайбу потеряв. Ну він просто побіг. Ага, ага.
Бля.
Парни, парни.
Офсайд, офсайд.
Парни. Бей! Блядь, блядь! Мій десятка, смотри, як він тебе щас нахуй навозить. Вау!
Це було красиво.
Все, Бодя, я поняв, я поняв цю ігру, я поняв її. Ах, яка атака! Ай-яй-яй! А, тут атака! Блядь! Возим, возим, <laughs> возим просто. Возим, возим. На десяточку. Ай-яй-яй, ну чё ти постійно перехватуєш? Який офсайд, блядь?
Офсайд.
Я нікому пас не давав, блядь. Який офсайд?
Я, я не знаю, тут смотрят правила.
Гони, гони, дядя, гони, дядя.
Пусть.
Як у нас би сказали на Троєщині. А, я, блядь, я по своїм атакую, блядь, я по своїм атакую. Нормально, блядь. Я уже направляю, я уже, ну просто уже.
Як ви знімаєте, знімайте пас.
Та я вже просто не можу. Іди на, іди ти просто кончений урод.
Дали фол моєму цю.
Твоєму пінгвіну, блін. Оце атака. Падає, він падає. Ну, ні- Степанець, бляха-муха.
Ну що, як він пас дає?
Ну, хоч виграв. Конец матча через одну секунду. Він дає штрафний. Нахуя? Щоб ми розвели і... В футболі хоча б дають там доиграть, или уже свистять раніше.
Ну да. Ти забив? А як треба було кіпером грати, я не можу понять. Успокойся.
Давай, пінгвін. Ти що, больной? Ти чуєш, трибуни заводять? Вони заводять. Завели нахуй. Просто завели, блядь. Лучше б молчала. Просто лучше б молчала, блядь. Бляха, бачиш твого якийсь талант?
Талант? Друже, талант? Все, сейчас, если я по факту не забиваю, то ти виграв. Як? Що він так ударив херово?
Нарешті покарання для Богдана, а ну давай. <laughs> Ні, ну це як мінімум гарно буде.
Говорити наступний раунд голосом президента.
Якщо вам цікаві такі відео, ви хочете підтримати український контент, то просто нажміть на червону кнопку. Давайте. Бігом.
А наступна гра в черзі E A два K двадцять п'ять, а грати ми будемо за легендарне Ель Класіко.
Ні, я тільки нашого козака поставлю.
Е, українці, сьогодні я дарую замість одної тисячі гривень квитки на матчі каталонської Барселони. Ми домовилися з містером Барматео. Ламінема! Малий дурний. Ну нічого, Ламіне, я теж такий колись був. Марк Андре тер Штеген, це на, наші німецькі партнери. Ну, дякую вам за такого неймовірного голкіпера. А, і знову наші німецькі партнери, дякую вам.
Ай, бля.
При такій можливості хочу тоді передати подяку нашим французьким партнерам, <laughs> особливо тобі, Еммануеле. А, але я перепрошую, що це за діра в обороні каталонської Барселони?
Ох, по горобцям, по горобцям б'є Родріго. Камавінга настільки мощний тип, що він папі Карло підказує, де треба що замінити.
Е, мене питання, коли вже наші гравці будуть грати в таких грандах, як Реал Мадрид та каталонська Барселона?
Так грає Андрюха Лунін на воротах.
Ну, я маю на увазі хтось інший, крім Андрія. Бо з Андрієм ми спілкуємося майже кожного дня.
Чесно, щось фівка взагалі скучно. Мені N H L якось більше емоцій подарувало.
Ой, що це було? До речі, перепрошую, що я сьогодні не в костюмі, не було можливості його надіти.
Е...
Вибачте.
Я перепрошую.
Будь ласка, не кричи так, не лякай сусідів.
То я взагалі не відчуваю швидкості в цій грі. Ламін! А що тобі?
Скоти, скотина така.
Така допомога, так, українському народові?
Не забудьте подякувати.
Нашим німецьким партнерам я дуже дякую. Також хочу подякувати нашому польському партнеру. Якщо зараз заб'є Роберт Левандовський, то я. Ага. Пане Дуда, ваша дуже неймовірна країна дала такого неймовірного футболіста, як Роберт Левандовський.
А тут я можу і проїбати. Як? Як? Падлюка ти! О, по горобцям.
А, а як?
По горобцям.
А я не поняв просто, як треба. А, треба, щоб воно типу було це зелене, так, коли б'єш?
Ні, ну тут я не можу програти. Ну, блядь, ну не можу. Блядь. По горобцям, по горобцям, у молоко, у молоко.
Так ти б'єш.
А я, блядь, ёб твою мать. Ну, надіюсь, щас це не збудеться.
Ай. О, треба ще забити.
Єбать, вот держався.
Це просто пизда.
Я держався, блядь, я держався.
Думаю, в фіфті як мінімум я виграю.
Ну от і все. Долбана паскуда.
Єбать, я проїбав боді, блядь, я проїбав боді.
Не Боді, а Володимир Олександрович.
Ай, сумна, звісно, поразка, ну давай.
Наступний раунд – прикидатися старим дідом.
Думаю, теж угарно буде. А прикидатися я буду в Рапала про Сіріас. У нас буде по п'ять хвилин, хто більше риби зловить, той і виграв.
Здравия желаю. Приветствую.
Ну, ми якраз зараз в рибалку будемо грати. Ну це вір...
Що за рибалка без пива?
вір...
Понял, да?
Це віртуальна рибалка.
Виртуалка.
Який вам колір кожи? Такий.
Музика реп! Ебать, джойстик чуть не роз'їбав.
О, о, отак, нормально отак?
Блядь, ти йобнутий? Блядь, в зелене я тобі кажу, блядь.
Ну я, я не можу. Дід Микола! Дід Микола!
Ти що, йобнутий, блядь?
О, дід Микола!
Що, блядь, мене серце схватило, блядь, придурок. Риба любить тишину, блядь. Ти ореш, блядь, в своїх наушниках. Тихо, все, тихо. О, о, тихо, тихо, тихо.
Ні, ну дід, дід Микола, ви, ви вообще, ви вообще козьол, знаєте таке? Таке вираження.
Фу, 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 фу. Вони самі до тебе липнуть, нахуй. Ну самі, блядь.
Ну я вже, бачите, я вже поймав другу рибу. Це, мабуть, ви такий же й хазяїн, як рибак. Ой, господі, хай Бог милує.
Так, блядь, закрий рот, блядь, дебіл, блядь. Я тобі сіки розказав, що рибка любить тишину, блядь.
Коли малий я ще приїжджав, ви на рибалку уходили, приходили ні відра, ні удочок, зато ви готові. Ту горілку п'єте жадну. І що, а що ж ви не по...
Пиздів ти, блядь!
Що ж ви не потягли?
Пиздло, блядь!
Що ж ви не потягли? Бабі Зіні розкажу, вона як сміятися буде, весь слух піде по селу. Що дід Микола рибачити не вміє. Старий ворчун і пердун.
Не позорся, блядь, в інтернет свій!
А, все, вже нема у вас времени.
Нет!
П'ять минут вже пройшло, дід Микола.
Нет!
Пройшло, пройшло. Ця риба вже не буде вважатися, якщо ви її витягнете.
Нет! Нет!
Рибальство — це те, що у нас з дитинства в крові.
Да, навіть нічого коментувати не буду. <laughs> Оце, кстати, прикольно.
Імітувати slow-mo падіння.
Ще одна зупинка і просто теніс два.
А ти будеш подавати перший, по-моєму.
Ёб твою мать.
Е, е, е.
І я не буду вставляти усе, бо це займе купу часу і буде нудно дивитися, але просто знайте, одна катка в цій грі триває цілу годину реального часу. Це ж просто жопа. А що сказати про нашу гру з Богданом? Вона виявилася максимально рівною. Цілу годину сиділи, потіли, мовчки, кожен удар був просто вирішальним. Але моя ракетка виявилася трошки швидшою.
Що? А як це так, я не поняв.
Yes.
Так, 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 давайте йому щось цікавеньке таке.
Виконати тихий крик душі, без звуку, але з емоцією.
Не, ну прикольно, прикольно.
Наступна гра в черзі Вольта Футбол. Я буду грати за Динамо Київ, а Богдан за Барсу. Тут вже поблажок не чекайте.
Та пішов ти в дупу.
О, от туда й бий, от туда.
О, дякую тобі, друже. Ти дуже класно б'єш.
Ти теж непогано.
<laughs>
І, і тобі дякую.
Мужики, довбень просто. Ламін Ямаль. Ахо, афекане, фекане, фекане, но.
Ой, Роберт. Ой, Левандовський.
Ой, боже.
Левангольський.
Ну що, у стрітфутболі я перемагаю Богдана, і рахунок стає такий, як на екрані. Нарешті покарання для Богданчика.
Отримати удар подушкою в обличчя з розмаху від переможця.
Ну хоч по морді получе.
Все, нічого страшного нема. А ной, ой, страшно, страшно. От я сам себе можу.
Да, давай тебе тоже ударю.
Давай. О, бля!
Наступна гра Паже Тур Masters. Ми десь годину не могли зрозуміти, як бити ключкою по цьому довбаному м'ячу. Тому домовилися так: хто перший заб'є, той і переможе.
Да я хахнув.
I was so nervous to get to play, so will I. Aiming corner technically is the second.
Ти, гаде, будеш відповідати за все, за всі ті знущання, які ти вичворяв наді мною.
Принеси мені цю перемогу. Принеси. Ну, навряд чи я прям попаду так. Ну, я близько. Ой, бий туди, от туди. От. Бачиш, вон будка зелена. От туди бий. В зелену будку. В зелену будочку. В зелену будку. Ой, ой, умнічка, от, от правильно, от, от, оце ти правильно вдарив, от туди і треба бити. Хай може там якась дворова собака цей м'ячик забере. Я ще думав, цікаво, ти залізеш типа в ліс?
Довбана паскуда.
Ну що, я виходжу вперед і давайте покарання для Богдана.
Взяти інсту у рандомної дівчини.
Ви коли-небудь мріяли про кращу версію себе? Молодшу, гарнішу, досконалішу.
І наостанок у нас N B A два K двадцять п'ять.
Ти зелений?
А, я олень, я, я зелений.
Я олень, я, я зеленый.
А, я думав, я зелений, блін, думав, що я б'ю.
Двухочковий. Уф, було непогано.
Привіт, баскетбольні фанати, і вітаю вас на самому найнуднішому матчі в історії.
Hello, basketball fans. What a pleasure it is to bring you into the two K studios again.
Зі мною Шакіл О'Ніл і Майк Брайтон.
Ernie Johnson, Shaquille O'Neal, Kenny the Jet.
Щоб трошки розрядити обстановку, Шакіл О'Ніл зробить дирку у вашій тупій макітрі.
The third quarter approaching. We now send you back to Kevin and the crew.
Напряжена катка.
В дворовому футболі було більше результативності, ніж в баскетболі.
Я виграв.
Ти виграв.
О, диви, да, реально лица ззаді, бачиш? Цього типа лучший M V P матча, щось там коментує.
Ну і давайте наостанок щось таке позитивне, веселе. <laughs> Ну ладно.
Співати пісню про геймпад.
Наші айс в руках контролер. Там поза стік, я топ сокер. Як G T A Mission Run for the block. Місто під замком, в кишені well stack. В лобі всі frozen, я main player. Лут падаю в back, немов конвейер. Кеш respawn, як в шутері лут. Мій squad без сейву, але грає як пруд. Підпишись на канал, підпишись на канал, підпишись на канал, підпишись на канал, давай. Бігом підпишись.